Буває таке, що трапляється в нас в житті біда. Буває? А що ми, от у нас трапляється біда, і ми от, як духовні люди, що ми одразу починаємо пригадувати? Де ми згрішили, да? Де ми згрішили, і одразу виникає бажання стати краще для Бога, щоб надалі цих бід не було. Ми розуміємо одразу, що ми там-то, там-то, там-то не дотягуємо до того, що від нас ніби морально Бог вимагає, да? Ми нехтуємо своїми певними обов'язками, і одразу, коли в нас біда ця трапляється, ми хочемо якби свої обов'язки краще робити. Да? Буває, що якась біда спонукає нас пообіцяти щось Богу, бути більш вірним Йому в чомусь там, до чого ми не були Йому вірними, так як треба. Людина так робить, тому що відчуває, що Бог, він ніби підводить невеликий підсумок, да, оцим негараздом, невеликий підсумок її життю. І, можливо, дає невеликого, як то кажуть, прочухана, що людині треба трошки схаменутися, згадати, що в неї перед Богом є моральний обов'язок, але вона свої обов'язки не дуже гарно виконує. І знову тут питання підзвітності, розуміння того, що ми напряму підзвітні Богові, і не треба від цієї підзвітності втікати.